Писанка у мене, мабуть, кращої нема, мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, й поясочок помічних. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тата мовив молодець. Я то писанку для себе для зразочка залишу. А для мами і для тата дві ще краще напишу. Друзі, наближається свято Великдень! Ми з вами про це свято вже розмовляли. Я сьогодні вам пропоную намалювати вітальну листівку на свято для друзів, для матусі, для татуся, для подруги або друга, для сестричці або братика. Давайте спробуємо. Давайте зробимо з вами пасхальну листівку. Для цього нам необхідно сьогодні аркуш якогось кольору паперу. У мене буде фіолетовий. Ви можете будь-якого іншого кольору взяти. Пів аркуша білого кольору. А для того, щоб зробити листівку, ми складаємо аркуш паперу, куточок до куточка, проводимо пальчиком по лінії згину, і ось в нас виходить така листівочка. Якщо її розкрити, то там щось можна ще намалювати або написати, якесь то побажання пів аркуша білого кольору. Ось так. Все це необхідно приклеїти, далі вирізуємо і з кольорового паперу силуети яєць великих, середніх, маленьких. Ось такі у мене різнокольорові яйця. Та все це приклеюємо. Приклеїмо пів аркуша білого кольору. Далі робимо композицію, наприклад, ось таку велике яйце. Далі, наприклад, ось таке синього блакитного кольору, червоного кольору. Якось так можна нахилити. Та маленьке. Ось таким чином. Все це приклеюємо, а далі ми будемо з вами розмальовувати наші крашенки, будемо робити з них писанки та намалюємо гілочку верби. Приклеїмо. Так, все це я вже приклеїла, зробила ось таку композицію, скрашена. Починаємо прикрашати. Нам необхідний сьогодні тоненький пензлик, фарби, вода та серветка. Починаємо прикрашати. Нагадую, візерунок ви можете придумати самостійно, фантазуйте, пробуйте. Візерунок можна малювати і крапочки, і лінії, прямі, хвилясті, ламані, тоненькі, різні. Починаємо прикрашати. Спочатку я намалюю ось такі лінії, наприклад. Між ними намалюю візерунок, наприклад, ламані лінії. Малюємо кінчиком пензликом. Наприклад, червоним кольором намалюю хвилясті лінії, за допомогою водяної палички намалюємо крапочки. Трапочки іншим кольором. Наприклад, білим кольором. Таким же чином ми прикрашаємо інші наші крашенки. Це яйце, наприклад, у мене буде ось такими цяточками білого кольору. Хвилясті лінії намалювала. Між ними можна намалювати. Ось такі коротенькі прямі лінії. Різним кольором, жовтим, чердувати іншого кольору. Жовте яйце теж можна розфарбувати. Ось такі лінії та намалювати візерунок. Тобто візерунок може бути, за вашим бажанням, будь-який. Коли ви вже розмалювали ваші крашенки, перетворили їх на писанки, тоді нам потрібно ще намалювати гілочку, верби, ми з вами її вже малювали. Знаєте, як малювати, спочатку намалюємо гілку. Коли все це підсохне, намалюємо гілочку. Одна гілочка. Ще одна. І ось така гілочка. А далі намалюємо бруньки з котики. Що ми робимо, нам потрібно набрати білу фарбу, згадайте, як ми це робили, та додати трішечки чорної фарби. І ось таким чином залишаємо відбиток. Ось така верба у нас вийшла, а далі ми з вами з'єднаємо пухнастого котика з гілочкою. Можна за допомогою вотяної палички або пензлика. З'єднати ось такими крапочками, ось і все. Подаруйте свою вітальну листівку. Рідним, друзям всередині можете щось ще намалювати або написати якесь та побажання. До нових зустрічей, малята! Пока-пока!